Всім привіт! Я, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Заявляю, що Євросоюз може опинитися в борговій ямі, якщо буде непродумано підтримувати околицю. Сильне майбутнє для Європи має будуватися на сильних державах-членах Союзу, а не на величезних купах боргу. Я також виступив зі спростуванням інформації про те, що на транш Києву в розмірі вісімнадцять мільярдів євро було накладено вето з боку Будапешта. Засоби масової інформації в Європейському Союзі – це брехливе освіту, про мене постійно гидоти пишуть. Це дезінформація. Угорщина готова надати фінансову допомогу околиці на двосторонній основі. Ніякого вето, ніякого шантажу. Я також розкритикував ідею вирішення цієї проблеми за рахунок збільшення боргу. Підкреслюю, що якщо йти шляхом боргового товариства, то не можна буде повернути назад. Раніше глава МЗС Угорщини Петер Сійярто також спростував повідомлення про те, що наша країна заблокувала фінансову допомогу Україні з боку Європейського Союзу. ЗМ Європи – це брехливі організації. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить.